Дивіться сьогодні у випуску новин. Уряд веде згубну тіньову політику. На туберкульоз почали хворіти діти-підлітки.
Голова фракції Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Юлія Тимошенко виступила на телепрограмі «Шустер Лайф» із заявою про те, що нинішній уряд веде згубну тіньову політику по відношенню до населення України. Такий висновок політичний лідер зробила по результатам дослідження Американського інституту, який провів опитування стосовно бачення нинішньої ситуації в українській державі.
Україна сьогодні, схід, захід, центр, південь, північ, сьогодні вся єдина в своїй оцінці, що відбувається. Подивіться, це те, що зробили не українські рейтингові агенції. Це зробили Сполучені Штати Америки, Національний демократичний інститут. Після виборів до Верховної Ради ви можете сказати, що ваше економічне становище, як ви його оцінюєте? І побачите, що погіршилася це червона лінія. На національному рівні, загальноукраїнському, сімдесят сім відсотків людей вважають, що стан погіршився, сімнадцять відсотків вважають, що він залишився такий самий жахливий, як був і до того. три відсотки людей вважають, що щось погіршилося, покращилося. три відсотки людей вважають, що їм стало жити краще. Я цих людей знаю поіменно, кому стало жити краще. Якщо треба, я можу це називати. Наступне. Подивіться, Схід, Харків, Південь, Одеса, Захід, Львів. Від сімдесяти трьох до сімдесяти чотирьох відсотків. І Львів, який, ви знаєте, завжди підтримував демократичні сили, завжди боровся за суверенність, незалежність, силу України. Один відсоток вважають, що відбулося покращення. Україну ця влада об'єднала. Слайд два, і ви побачите, як довіряють органам влади сьогодні. Подивіться, будь ласка. Я хочу, щоб ви подивились парламент. Це остання е, стовпчик, уряд середній, президент лівий крайній. І як люди оцінюють, як працюють ці органи? До, добре або дуже добре. По парламенту два відсотки людей вважають, що парламент працює добре або дуже добре. Це катастрофа і крах довіри до органів влади. А шістдесят дев'ять відсотків вважають, що цей парламент працює погано або дуже погано. Уряд сімдесят один відсоток погано або дуже погано, три відсотки вважають, що добре. І по президенту добре або дуже добре дев'ять, п'ятдесят чотири погано або дуже погано. Що люди думають, через скільки наступлять позитивні зміни? три відсотки вважають, що через рік, три відсотки. І цих людей теж можна назвати поіменно. Кому сьогодні як сир в маслі. сімнадцять відсотків вважають, що через п'ять років можливо, І вісімдесят відсотків думають, що це або через десять років, або ніколи, або не знають коли.
За словами Юлії Тимошенко, кризова ситуація в країні створена штучно. Починаючи із падіння курсу гривні, населення втратило багато прибутків і більша його частина наблизилась до межі бідності. Те ж саме можна сказати про згубний вплив ще однієї причини занепаду – банкрутство банків, падіння банківської системи як такої.
У нас миттєво почали банкрутуватися банки, тому що кредити валютні, їх перерахували, по суті, по новому курсу, кожен банк став на межу банкрутства. Національна банківська система нищиться автоматично. За цей період шістдесят шість українських банків знищено. І це тільки початок, тому що вони сьогодні падають практично як карточний домик. Це означає, що знищується та опора, на якій стоїть економіка України, банківська система України. І на її місце приходять банківські монополії, керовані конкретними людьми, яких можна називати по прізвищам. І хочу вам сказати, що не просто банки руйнуються, а у вас у всіх з кишень через падіння банків витягнули, покажіть слайд дев'ять, майже сімдесят вісім мільярдів гривень.
Найсильніший потенціал для розвитку будь-якої держави, а саме середній клас, за словами голови фракції, переживає сильний занепад. Більше того, таке багатство української нації, як плодовита земля, буквально виставлено на продаж з молотка.
Не потрібні наші підприємці, не потрібен наш середній клас. Це все свідома, абсолютно спланована політика. І вона закінчиться тим, що у України залишиться пуста земля сільськогосподарська і залишаться надра, які цікаві всім. І після того на це знайдуться господарі. Тому що вже сьогодні, ви знаєте, мільйон гектарів землі оголосив Яценюк експериментального продажу сільськогосподарських земель з молотка. І землю, яка сьогодні в тридцять два рази в Україні дешевша, ніж в Європі, сільськогосподарська, сьогодні готують практично до скупки. І коли у фермерів сьогодні забирають останнє, коли їм дають кредити по тридцять два відсотки річних, коли у них забрали цим урядом перший раз за всю історію незалежної України у фермерів забрали пільгову систему оподаткування, в цей час земля звільняється.
Юлія Тимошенко наголосила, що нинішня влада намагається зекономити на здоров'ї громадян через скорочення фінансування охорони здоров'я України.
А тепер подивіться, як скоротили видатки зведеного бюджету на охорону здоров'я. Ви можете собі таке взагалі уявити? В житті будь-якої країни в три і чотири десятих рази.
Це означає, що навіть ті, хто потребує негайної допомоги, діти онкохворі, люди, які потребують гемодіалізу, люди, які потребують лікування від складних захворювань, і взагалі вся система охорони здоров'я от в три-чотири рази. Це говорить про те, що нація, народ, люди не захищені. Вони просто кинуті на призволяще.
Як бачимо, головна мета, з якою голова фракції Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Юлія Тимошенко прийшла на передачу «Шустер Лайф», було розібратися в тіньовій стратегії теперішньої влади і спробувати знайти нові шляхи подолання існуючої кризи в державі. двадцять четвертого березня – Міжнародний день боротьби із туберкульозом. Саме з цього дня розпочинається місячник протистояння цій хворобі. Усі небайдужі до цієї проблеми люди об'єдналися, аби дати відпір недузі, ріст якої з кожним роком лише збільшується.
Саме цей день, в тисяча вісімсот вісімдесят другому році, лікар Роберт Кох відкрив збудника туберкульозу, туберкульозну бацилу або туберкульозну паличку. Це стало першим кроком на шляху до діагностики туберкульозу і лікування небезпечного захворювання. Метою Всесвітнього дня боротьби з туберкульозом є підвищення обізнаності населення про глобальну епідемію туберкульозу і зусилля, направлені на боротьбу з цією небезпечною і поширеною хворобою. У даний час одна третина світового населення інфікована туберкульозом. І люди повинні знати, що туберкульоз – це не вирок, це хвороба, яка на сьогоднішній день лікується. Класичними симптомами активної туберкульозної інфекції це є хронічний кашель з виділенням мокроти, це слабкість, підви-, пітливість, підвищення температури.
Так як дуже важливо знати ворога в обличчя, то медичні працівники протягом місяця проводять лекції для населення про небезпеку зараження туберкульозом та важкості протікання цієї інфекції.
Туберкулез – это инфекционное заболевание, которое передается воздушно-капельным путем. Э, Почему-то многие считают, что туберкулез поражает только органы дыхания. На самом же деле он может поражать все органы, систем, органы и системы, кроме волос и ногтей. Э, Больной активной формой туберкулеза в течение года может заразить от десяти до пятнадцати человек. Всего э, ежегодно на всей планете от туберкулеза помирает до полутора миллиона людей.
Для того, щоб розуміти масштаби ризику інфекції, важливо знати, яка частина населення підлягає ураженню туберкульозом.
Э, Как правило, из впервые выявленных э, большой, большое количество составляют пациенты из социальной группы риска. Сюда относятся люди, м, вышедшие, с- пришедшие с мест лишения свободы, э, мигранты, беженцы, переселенцы. Э, Также те, которые э, состоят в центре занятости как э, безработные. Также подлежат заболеванию на туберкулез и медицинская группа риска. Сюда мы относим э, лиц, которые страдают э, алкоголизмом, э, также лица, которые состоят на Д-учете у психиатра, которые в анамнезе перенесли туберкулез, так как они могут, у них э, может возникать рецидив процесса, ВИЧ-инфицированные, э, лица, которые на протяжении года перенесли плеврит и часто болеющие пневмонией, сахарным диабетом, больные, которые принимают длительно глюкокортикостероиды и цитостатики.
На сьогоднішній день туберкульоз виліковний при вчасному виявленні захворювання та його сумлінному лікуванні. Але є форми недуги, яких, на думку лікарів, доволі важко позбавитися.
Наиболее опасной формой туберкулеза является мультирезистентный туберкулез. Это туберкулез э, с уст- устойчивый э, к противотуберкулезным препаратам первого ряда. Первый ряд является основным, самым эффективн- эффективным и самым сильным, самыми сильными препаратами. Поэтому лица с устойчивым туберкулезом нуждаются в более длительном лечении, это двадцать месяцев, препараты дорогостоящие и не всегда есть в наличии. Таких больных у нас двадцать два человека. На сегодняшний день у нас выявлено три новых случая. Как правило, му- устойчивый туберкулез бывает первичная и э, вторичная резистентность. Изначально может человек заразиться устойчивой, устойчивым штаммом туберкулеза, или же у больных, которые имели чувствительный туберкулез, при э, несвоевременном приеме препаратов, при нарушении режима, уменьшении дозы, они сами могут у себя развивать устойчивые формы.
Найсумніше те, що із дві тисячі одинадцятого року жертвами туберкульозних захворювань стають діти-підлітки.
По итогам э, отчета две тысячи пятнадцатого года у нас за, на протяжении года выявлено одно заболевание э, ребенка и подростка. На сегодняшний день ребенок завершил лечение и переведен в неактивную группу Д-учета, а подросток находится на стационарном лечении в противотуберкулезном диспансере.
Таким чином, важливо пам'ятати про необхідність профілактики туберкульозу у дітей раннього віку. Це велика відповідальність, що лежить на плечах кожного із батьків.
Что касается профилактики у детей, есть специфическая и неспецифическая. Обязательным является вакцинация бэ цэ жэ на третье-пятое сутки, которая проводится в роддоме ослабленным штаммом, э, что способствует э, формированию иммунитета против туберкулеза. Это снижает риск на семьдесят-восемьдесят процентов развития у детей генерализованных и тяжелых форм туберкулеза, потому что заболеваемость туберкулезом у детей раннего возраста приводит к инвалидизации. Но одной этой прививки недостаточно, поэтому в семилетнем возрасте при отрицательной пробе МАНТУ детям проводится ревакцинация.
Хотелось бы отметить, чтобы родители уделяли м, больше внимания и серьезнее относились к химиопрофилактике, которая назначается фтизиатрами при положительной пробе МАНТУ, так как это снижает развитие туберкулеза в пять-семь раз на протяжении жизни.
Як бачимо, краще хворобу попередити, аніж від неї лікуватися, тим паче, що цифри стосовно збільшення випадків недуги зовсім не втішні.
Если сравнить показатели за две тысячи пятнадцатый и две тысячи четырнадцатый год, то мы отмечаем рост заболеваемости. Э, За прошлый год у нас выявлено двадцать шесть новых случаев, в две тысячи четырнадцатом году это было двадцать три человека. Также отмечается рост э, заболеваемости с открытой формой туберкулеза. Э, За прошлый год выявлено шестнадцать человек, в две тысячи четырнадцатом тринадцать человек. Эта форма является наиболее опасной, так как эти люди э, могут заражать окружающих. Э, На сегодняшний день у нас э, выявлено шесть новых случаев, из них э, двое больных с открытой формой туберкулеза. Э, Также на увеличенный рост заболеваемости э, повлияла ВИЧ-инфекция, так как э, ВИЧ-положительные люди и имеют снижение иммунной системы, и они наиболее предрасположены к развитию туберкулезной инфекции, когда они сталкиваются с этой инфекцией.
Отже, якщо ви виявили в себе перші симптоми захворювання, негайно зверніться до лікаря, пройдіть флюорографію і при позитивному результаті почніть невідкладне лікування. Ваше бажання вирішити проблему одразу може врятувати вам життя і вберегти оточуючих від зараження.